десять відсотків, ніби як десять відсотків, десять-дванадцять відсотків загалом російської нафтопереробної галузі страждає від ударів Збройних сил України, які не можуть не радувати.
десять-дванадцять, так. Так.
Загалом, як це може вплинути на підтримку Росією війни і на спроможності Збройних сил України mm-hmm. далі відбивати російські атаки?
Дивіться, справа в тому, що ми повинні розуміти, що ми говоримо зараз дванадцять відсотків – це велика кількість, це тридцять мільйонів тонн. Щоб ми зрозуміли, у двадцять першому році це переробка було, вони переробляли двісті вісімдесят мільйонів тонн. Сьогодні можемо говорити, що якщо ми бачимо сьогодні, куди долітають наші е, БПЛА, то ми можемо сказати, що ще можна знищувати десь вісімнадцять-двадцять заводів.
Відсотків, так?
Да, ні, ні, заводів, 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 да.
Ні, саме заводів. Тобто вони в межах доступності.
Так, так, вони між доступності, і це десь там біля одного тисяч, тисячі кілометрів. Щоб ви зрозуміли, якщо сьогодні можна буде, так скажемо, знищувати ці заводи, це буде не дванадцять відсотків, а це буде шістдесят відсотків переробки Російської Федерації. Тому це велика сума, і я можу вам сказати, що е, сьогоднішні операції ГУР, Ес Бе У і е, Зе Ес У працюють набагато краще, е, ніж санкції. І це ми бачимо, і це дійсно так.